Привіт, привіт, любі, дорогі мої овни! Це ваш таро-прогноз на квітень 2024 року. І так, давайте подивимося, які підказки дасть Всесвіт для вас, дорогі овни. Яким буде цей місяць квітень для вас? Дуже люблю квітень, дуже люблю весну. І так, перша карта для вас, дорогі мої. І дивіться, це рицар чаш. А це, знаєте, такий романтичний період, коли весна, вам захочеться романтики, вам захочеться таких романтичних побачень. І це подарунок долі також. Вам можуть зробити якийсь невеличкий подарунок. І так, я думаю, що <laughs> або ви комусь будете дарувати подарунки, і також вам будуть дарувати подарунки якісь невеличкі. Можливо, ви самі собі подаруєте щось, купите щось таке, про що ви давно мріяли. Тому що це карта таких хороших, чудових емоцій. І це також, знаєте, такий рицар, мужчина, який може, молодий якийсь мужчинка, який може появитися у вашому житті. Можливо, це ваш син, якщо ви маєте такого сина дорослого, він може вам зробити якийсь приємний сюрприз, невеличкий подаруночок. А також це і для молодих людей, це людина, такий рицар на білому коні, який може появитися у вашому житті. Це однозначно, це чудова емоційна карта. Емоції будуть у вас на висоті. І так, наступна карта. І також будете тривожитися. Ну, можливо, якщо це ваш син, буде у вас багато тривоги, безсонних ночей, тому що весна і, можливо, син ваш не послухає вас, зробить по-своєму. Це також може бути, що ви маєте якусь таку тривожність, не спите вночі через те, що маєте багато всього на голові. І вам це не дає спати. Якась така, знаєте, емоційна нестабільність. І зараз подивимося, про що це. І це гроші. Але дивіться, довго не зависайте в такій емоційній, знаєте, якійсь, можливо, вам навіть по цій карті хтось щось сказав, так боляче вас уколов, і ви і вам стало так неприємно, і ви лягаєте спати, і вам ця подія вертається, вертається. Також може бути таке, що ви могли комусь щось сказати, і так, якби не подумати, не зі зла, але воно виглядало якось, може, некрасиво.
І ви тепер себе картаєте, чому я так не поступила, чому я так не зробила, зробила так. Не картайте себе, дозвольте собі робити помилку. Якщо це, наприклад, щось стосується, просто вибачіться. Але також це чудова карта. Подивіться, це карта здійснення мрії. Тобто оці тривоги, які вас тривожать, якщо є якась ситуація, яка вас дуже тривожить, вона розрішиться в дуже хорошому такому, знаєте, напрямку, тому що це коли дім повна чаша, гроші, пропозиції. Можливо, ви думали, от мені пропонували щось, от по тій карті, тут навіть може бути, що вам щось пропонували, якесь побачення туди-сюди, і ви відмовилися, і потім не спите, думаєте, чому я так зробила, чому я так поступила. Але не зависайте довго в тих тривогах, тому що туз монет – це чудова фінансова карта, це така карта здійснення мрії, це коли ви відчуваєте багато щастя, радості, емоції вас переповнювати, що вам все вдається. Так що не зависайте. Це також, знаєте, карта можливостей. Не пропустіть свою можливість, не втрачайте через те, що ви будете переживати, тривожитися, вагатися, думати. Це вам, це не переживайте, це на краще, тому що туз монет, якщо ви переживаєте за гроші, це чудові можливості фінансові. Також, якщо ви емоційно виснажені якимись, знаєте, переживаннями любовними, не переживайте, це карта все на краще, тому що це карта щастя. Однозначно ви будете щасливими, емоції будуть вам переповнювати. І так, наступна карта. Так, дивіться, однозначно, це карта десятка монет. Однозначно. Це коли людина дуже-дуже задоволена всім, що коло неї робиться. Це карта сім'ї, карта таких, знаєте, уже, тому що десятка – це завершення, це збір урожаю, це до вас, якщо ви чекали на гроші, і от по цій карті, що ви чекали, переживали, чи буде грошове поступлення, я там то зробила, то чи це все, як воно є, така тривожність, і ця тривожність дуже скоро пройде, тому що карта десятка монет – це, знаєте, вже про результат. Гроші прийдуть. І це не тільки гроші, це і чудові емоції, це цінність. Ця карта більше про цінність. Це цінність про здоров'я, що все буде в порядку. Якщо ви переживали, можливо, ви навіть тут за когось переживали, що хтось у вас там прихворів, і, можливо, це ваші такі тривоги за іншу людину. Ще по цій карті, можливо, що ви переживаєте за іншу людину, за свого брата, за якихось родичів, за подругу, можливо, навіть за чоловіка. Ви хвилювалися, що чоловік вклав десь гроші, і ви хвилювалися. То оця карта, десятка, вона знаєте, знімає усі ваші тривоги, тому що все буде, буде дім повна чаша, буде щастя, будуть емоції, будуть гроші. Це така сімейна карта, коли ви, можливо, поїдете до своїх батьків або зберете своїх дітей коло себе, тому що ми бачимо, що тут всі покоління зібрані разом і всі радіють однозначно. Радійте, все буде добре, все на краще і буде радість і щастя у вашому домі. І карта Ієрофант – це відлюдник, карта відлюдника, і це також така ясність, щось проясниться по тій ситуації, яка вас мучила, настане ясність, проясниться. Однозначно, якщо ви чекали якусь звісточку, прийде до вас ця звістка, все проясниться. Це також карта, коли, можливо, вам захочеться от просто побути на самоті, про щось подумати, порелаксувати, все обдумати, все зважити. Це дуже хороша карта. І ця карта також, якщо ви вчитеся і вам треба здати якісь екзамени, це карта, що ви здасте, все у вас буде добре, треба підготуватися, треба збалансувати. Це карта також такого балансу, збалансувати себе, не тривожитися, не спати вночі, а таки виспатися, і ви дуже вдало здасте екзамен, якщо ви здаєте, маєте якісь такі, можливо, маєте здати проект, якусь таку відповідальну маєте роботу, то треба навпаки відпочити, <laughs> і все буде добре. Все обдумати, дати собі час, тому що це така карта також, що дайте собі час, не спішіть, можливо, ви собі сплануєте якусь відпустку, один день релаксу, що треба все обдумати, все так, знаєте, зважити, не спішити. Ця карта про те, що гармонізуйте себе, не біжіть, а все складіть, і у вас все вийде. Гармонізуйте себе, заспокійте себе. Це така карта ретритів, карта такої спокою душевного, такого настрою позитивного, коли ви збираєтеся з думками. І також, якщо ви чекали якусь інформацію, вся інформація, яка вам буде потрібна для ваших проєктів, вся інформація прийде до вас однозначно. І так, візьмемо ще одну колоду карт. Дуже красива колода. Що ще Всесвіт приготував для вас, овни? Чудова така емоційний квітень у вас, початок емоцій, радості. І це десятка жезлів. Це також дуже хороша карта, коли ви, так, ви знаєте, то це людина, яка чітко знає свої дії, знає, що робити, має план і іде творити, але дивіться, що тут ще людина на плечах багато має різних, ну, тяжко людині, скажімо так, звалила людина на себе дуже багато всього. <laughs> Що можете делегувати, делегуйте, якщо вам вдасться комусь якісь завдання поручити, довіряйте, поручайте, бо бачимо, що людина за плечами має дуже багато всього. Звалили на себе все, що можна було. Можливо, ще і ваш бос на роботі. Зроби то, зроби то, і ви ще роботу і додому тягнете. Так що відпочиньте дійсно по цій карті Ієрофант, <laughs> зберіть все докупи, зберіть всю інформацію, але що можете, те поручіть іншим, просіть допомоги, <laughs> щоб вам допомогли це все зробити і щоб ви, як то кажуть, не чекайте, коли ви зовсім впадете без сил, а дайте собі відпочити і рухайтеся сміливо далі. Так, ще одна карта. Та, звичайно, дивіться, яка чудова карта. Це карта щастя, карта успіху, коли дійсно, якщо ви готували якийсь проект, ви засяєте, вам будуть аплодувати. Це карта такої гордості за себе, гордості за те, що так, я змогла, чи я зміг, бо розклад також для мужчин. Я зміг, я змогла, ви засяєте, вам будуть аплодувати. Це карта, якщо ви хотіли купити будиночок чи квартиру, це також карта нерухомості. Чи ви, наприклад, мали переїжджати, шукали приміщення з офісу в офіс, ви собі шукали якесь приміщення для свого бізнесу, щось, це ви знайдете однозначно. І це така карта радості, що так, в мене все вдалося, що би ви не робили в будь-якій галузі, це карта радості за результат. І не тільки коли ви радієте, а коли радіють за вас і інші, коли ви сяєте. І так, ще одна карта. Що ще чекає вас, дорогенькі овни? Сімка. Сімка – це коли, знаєте, не всі будуть задоволені вашим успіхом. <laughs> Будуть ще ставити і палки в колеса. Якісь такі, знаєте, що треба буде відстоювати свою територію, свою думку. Це можуть бути такі плітки за вашими плечима. Також пам'ятайте, що ви під захистом, тому що бачимо, що людина тут під аркою, тобто Все ж таки ви під захистом, ви зможете себе відстояти, хто би що не говорив. І це також така карта, коли ви, можливо, робите, от чисто, знаєте, може бути, що ви робите якісь паркани, щось муруєте, обгороджуєте свою територію, відстоїте свою таку особисту територію, можливо, і, можливо, чисто, знаєте, фізично робите ремонт, <laughs> робите якісь такі ремонтні роботи на подвір'ї. <laughs> Так що такі енергії пануватимуть у вас. І ще. І це імператор. Імператор Овни – це про вас, тому що у вас енергія імператора. Імператор або такий вогняна стихія – це людина, яка знає, яка має чіткий план, яка знає, куди йде, куди рухаєтеся. Так що ви отут відстоїте свою позицію, в мене є чіткий план, я знаю, куди мені йти, я знаю, що я роблю. Це дуже хороша карта людини впевненої в собі. Про що це? Овни про вас, <laughs> тому що це ваша оця вогняна стихія. І, можливо, ще буде така людина присутня у вашому житті, до якої ви звернетеся, і вам дадуть таку, знаєте, слушну пораду. Якщо ви в чомусь вагалися, ця людина вам дасть підказку. В квітні появиться така людина з чіткою позицією, яка розставить все на свої місця. Так, ще одна карта. Десятка пентаклів. Ще одна десятка пентаклів. Вона вже у вас була. Це чудова карта. Так і, ой, карти ведуть. <laughs> Таки імператор дасть вам слушну ця людина. Якщо ця людина дасть вам слушну пораду, то у вас все буде добре. Так і ця людина знає, має план і може вам підказати, куди далі рухатися, що робити, і ви досягнете хороших результатів. Також це ви. Якщо ви маєте чіткий план, знаєте такі, куди йти, що рухатися, куди гроші вкладати, у вас все вдасться. Тут дім повна чаша. Це колесо, коли весь світ, знаєте, дарує вам оце за вашу сміливість, за те, що ви знаєте, що робите, за те, що у вас є чіткий план, і ця така ваша енергетика імператора, який йде вперед, знає, що робить, можливо, вам дадуть, Всесвіт вам дасть відповідь, і у вас все вдасться. <laughs> Бо я ще думаю, що ще по тій карті, і це також, знаєте, карта сім'ї. І це хороша звістка, коли, можливо, ви чекали дитинку, чи ви планували. І це також карта, яка у вас все буде, і буде вагітність, чи вже народження дитинки. Це така карта хороша дуже і в фінансовому плані, і в плані здійснення мрії вашої. Якась одна з мрій в квітні у вас збудеться, овни.
Це чудово. Який хороший у вас розклад. Дві десятки пентаклів. Це чудово. Це чудові карти. Карти такі, знаєте, здійснення мрії, здійснення бажання. Якась мрія ваша в квітні збудеться. І так, ще одна карта з такою чудовою колодою Ленорман. І це знову рицар кубків. Дивіться, овни! Дійсно, якийсь рицар – це таке просування вперед. Це завжди рух вперед. Це рух вперед. І також це і коли всі ваші справи просуваються вперед. І ви від того получаєте велике задоволення, від того, що ви от почали щось робити, творите, і ви бачите, як ваша справа рухається вперед. Якщо це по фінансовому, це також дуже хороша карта, тому що всі ваші проекти, бізнес-проекти будуть просуватися вперед. І також це просування вперед у ваших стосунках, коли ваші стосунки переходять на інший рівень. Це чудова карта такої емоції, щастя, радості, коли... І бачите, у вас є тут підтримка, тому що людина на коні, рицар на коні – це рух вперед, і це дійсно рух фізично, коли ви кудись їдете, або коли до вас приїжджають, можливо, ви хотіли купити от машину, щось поміняти, тому що по цій карті гроші є, і тут рух – це також про те, що ви можете захотіти поміняти машину, чи купити, якщо ви, це карта чогось нового, нову машину, або ви ніколи не їздили і хочете зараз уже придбати цю машину. Ну, дуже хороша карта, прекрасний розклад, чудовий. Ще одна карта. Сонце. Овни, ви сонце, це ваша стихія. Все ж таки квітень для вас буде чудовий. Ви засяєте як сонце. Це дійсно здійснення мрії, здійснення бажання, чітка така ціль, до якої ви йдете, ви сяєте як сонце. Це також хата, якщо ви хотіли купляти будинок, це така карта нерухомості, коли все вдається і в будинку весело, дітки бавляться. Це народження дитини, якщо ви чекали, якщо це ваша тема. Це також звістка про вагітність, що ви завагітніли. Це таке, знаєте, і це коли в ваше життя приходить нова людина, така людина, як сонце, засяє і, знаєте, зігріє вас своїм теплом. А можливо, овни, це ви станете тим сонечком, яке всіх зігріє. Чудова, чудова карта. І ще хочу витягнути для вас карту із колоди Таро такої Ренесансу.
Подивимося, що тут. Дивіться, як булави, дев'ятка булав. Як людина легко балансує з усім. Оця карта сонце, коли ви сяєте, як сонце, вам все вдається, як легко людина стоїть на коліні і розкидає усі, так якби жонглює всіма своїми справами. У вас буде дуже багато енергії, тому що це коли у людини багато енергії, це така вогняна стихія, коли вам все вдасться, у вас буде багато енергії, багато радості, рух вперед, просування ваших справ. Тут ще також багато комунікацій, коли багато телефонних дзвінків, переписки, треба відписуватися, треба відповідати, коли ви такі зайняті, але ви маєте на все енергію. Чудовий місяць квітень для вас буде, овни, просто чудовий. А я від себе бажаю вам успіху, радості, радійте весні, даруйте радість іншим, сяйте, як сонечко, тому що це ваша стихія вогню, ви овни як сонечки. Я вас обнімаю, люблю і чекаю на наступний місяць на своєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, мені буде приємно. Пишіть в коментах свої запитання, як вам відгукується. Дякую вам!